Підставка для валізи під артиклем тринадцять сімдесят сім. Ось така мощна, ребра дуже мощні, протектори, так сказати. Красивої форми. Бачите, з однієї сторони подовжена, а з другої прямокутна. Як определить, де верх, а де низ? <laughs> Дуже легко насправді. Оце зверху буде. Ось так вона буде. Тому що більше площі потрібно, щоб захищало знизу. Взагалі, як вони кріпляться? У вас це кріп, вони кріпляться тільки на тканеві валізи і, і, звісно, валізи на двох коліщатах. Тому що, що у вас два колеса, ви їх наклоняєте до себе і тянете. І якраз оце між колесами часто може страдати на ступеньках або ямах, або ще десь неудачно. От там завжди затерте, протерте, шви потім роз, е, розходяться і взагалі валіза може розкритись на тому шву. Тому от вихід з положення дуже простий. Отаку пластинку можна змонтувати. Монтується на чотири болтики. Болтики в комплекті не йдуть, але ми використовуємо болтики під номером п'ять з потайною шляпкою. Вони так красиво сідають. Знутрі шайби обов'язково підкладуйте, щоб було надіжніше. І контргайки або звичайних дві гайки. Бо одна гайка, вона дуже легко закручується, але ж так само легко і відкручується від постійної тряски. Тому контргайка, це гайка і внутрі неї резиночка йде, або гравер ставте, ну то вже або дві звичайні, по бажанню. Точні розміри даної підставки будуть в, на фотографіях позиції. Перейдете за посиланням, яке є в описі до відео. Це посилання на наш магазин. Ви можете придбати саме цю підставку або подивитись подібні. Розміри різні. Тобто, коли ви вибираєте, не забувайте, тут у вас колесо, тут колесо, а тут видвіжний механізм. Тобто, якщо ви хочете, щоб дополнительних дирок не сверлити, то зразу заміряйте відстань між механізмом і оцими дирочками, щоб воно або перед ним, ну, щоб в нього не попало. Бо буде дуже незручно. Якщо в нього попаде, ви якби його приробите, отут буде гайка, а зверху ж механізм, він буде виступати. А в дальнішому, якщо буде десь удар, буде вмятина в механізмі. А вмятина в механізмі, це значить, там же ж телескопічний міліметр друг друга входить. Тому воно почне приклинювати. До речі, чому механізми то не закриваються назад? Тому що десь удар, і воно ото не дає йому закритися. Це вже ж таке діло. Тому майте на увазі, підбирайте зразу по необхідним розмірам.
Якість у них одинакова. А Б Ц пластик, еластичний, дуже гарно переносить як е, мороз, так і жару.